Сьогодні фарширую коропа. Для початку його почистила, гарнесенько відмила, а тепер знімаю шкіру. Шкірку знімати дуже легко і просто. Спочатку підрізаємо по животику, а далі запихаєте акуратно пальці і пішло-поїхало. Головне шкірку не прорвати. Тепер відділяємо хребтик від голови, там підрізаю, там підтягаю, все, шкірка знята. Солю, перчу зі всіх боків нашу шкірку і в серединку вивертаю, так само засолюю гарнесенько і закидаю в мисочку і залишаю її, поки готую фарші, нехай вона собі маринується. Риба у мене півтора кілограмова. Значить, на таку порцію риби треба два курячих стегна. Я беру стегна так, щоб фарш не був сухий. Відділяю так само м'ясо від кісточки і перемелюю. Тим часом закипіла вода, закидаю тушку буквально на три хвилиночки. Три хвилиночки витягаю, відбираю кісточки і так само перемелюю. Перемолола, з'єднюю два фарші докупи, додаю три яйця, солю, перчу до смаку. На таку порцію йде одна велика-велика цибулина, яку я підсмажую. І додаю до цього, гарнесенько перемішую. На таку порцію даю буквально жменьку е, сухої булки. І все, фаршик наш готовий. Картопельки начистила, виклала його на деко і тепер напихаю шкірочку фаршем. Напихаю гарнесенько, тугесенько. І все. І тепер цю красоту викладаю на деко, на картопельку, гарненько підправляю картопельку, щоб рибка була на картоплі. І в духовку сто вісімдесят градусів, півтора години. І смакота готова. Красунечка така, смачезна красунечка. А в такому вигляді вона їде до клієнтів. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!